На уроці вчителька запитує: "Діти, як ви розумієте приказку "скупий платить двічі"? Танечка: "Мій тато задешево купив мамі у циган золоті сережки на 8 березня, а вони виявилися фальшивими. Довелося у магазині нові купувати". Молодець. А ти що скажеш, Вовочка? А я скажу, що буває, вокзальна повія зі своєю роботою справляється не гірше за валютну, але ось лікування піпець яке дороге. Дружина запитує у чоловіка: "Любий, скажи, а це правда, що вам, мужикам, подобаються лише великі тітьки?" Ну що ти, Люба, звичайно ж ні. А чим доведеш? У горілки, наприклад, тітьок взагалі немає. Дружина каже чоловікові: "Он, бачиш того п'яного мужика?" Так, а хто він? 10 років тому він зробив мені пропозицію, але я йому відмовила. О Боже, не може бути! Він що, досі святкує? Жінки, запам'ятайте, все, що ви на радостях поділитеся зі своєю кращою подругою, одного разу буде використано проти вас. Чоловік прибігає з роботи і каже дружині: "Люба, а давай сьогодні займемося сексом по-кубинськи". Дружині стало дуже цікаво, що це її чоловік дізнався новенького. Вона й каже: "Давай". Після всього чоловік, як завжди, відвертається до стіни і починає хропіти. Дружина штовхає його вбік. "Петя, а як же секс по-кубинськи?" Чоловік у напівдрімці: "Ой, вибач, дорога, зовсім забув. Ча-ча-ча".